Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс. Матеріал бавовна, віскоза та еластан. Є різних забарвлень та різних розмірів. В лоті є сукні, спідниці, джинси, кофти та кардигани. В лоті 13 одиниць. Вартість лоту 2210 грн. Собівартість однієї одиниці 170 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!